Доброго ранку вдома. 15 травня ми відзначили Міжнародний день сім'ї. Але родина – це не лише про біологічний зв'язок. І сьогодні ми поговоримо про радості і труднощі усиновлення. Наша героїня сьогодні проєктна менеджерка Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, мама-усиновлювачка Іра Заремба. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Вітаю, вітаю, Олю, вітаю глядачів.
Розкажіть, будь ласка, свою історію. Як з'явилося рішення всиновити дитину, непросте рішення, і як ви пройшли цей шлях, наскільки він був непростим?
Дякую за запитання. Так, історія – це завжди цікаво, і мені здається, наша історія почалася задовго до того, як вона насправді вже відбулася і набула якоїсь форми. Для мене ключовим був, мабуть, досвід грудня 2016 року. Це була особлива для мене ситуація, тому що це було вперше, коли я поїхала в дитячий заклад, в дитячий будинок зі своєю допомогою. Це було напередодні Дня Святого Миколая. Я себе прекрасно відчувала великою благодійницею, тому що я ж не просто привезла цукерки в інтернат, а я виконала ті побажання, які були написані з дівчаток, які проживали в цьому закладі. Ми зібралися з колегами, їхали дуже натхнені своєю активністю і діяльністю. Словом, ми зробили все, що зараз в рамках нашої діяльності і я рекомендую людям не робити. Але про все поступово. Власне, той досвід став ключовим. Чому? Тому що ми приїхали, зустріли нас діти, і про те, що їм абсолютно не цікаві наші подарунки, які ми так старались і привезли, стало зрозуміло десь уже за хвилин 5 нашого з ними спілкування, тому що дітям не були цікаві пакети, дітям була цікава наша увага. Вони так кожен розібрали собі по-дорослому. Ми з колегами, у нас була велика компанія, ми приїхали. І після такого активного, залученого спілкування з хлопцями, чомусь мене обступили саме хлопці віку десь 8-12 років, їх було близько четверо, п'ятеро, можливо. Вони просто наперебій розповідали якісь свої історії. Мені залишалося тільки кивати головою або їм, так, знаєте, підтверджувально гикати про те, що я чую їх, тому що вони дуже були голодні спілкування і геть зовсім не пакетів з подарунками. Після цього досвіду я вийшла з цього закладу, я не скажу, що зовсім іншою людиною, але з зовсім іншим розумінням потреб дітей, які живуть в цих закладах. І я зрозуміла, що я повертаюся продовжувати жити своє життя, а діти залишаються тут до наступного приїзду волонтерів. А для мене це було не ок. Я зрозуміла, що привозити подарунки – це недостатньо. І так почалося моє дослідження теми взагалі дітей, хто ці діти, які проживають в закладах, якими бувають ці заклади. І так чи інакше, вся ця залученість в тему, вона звучала вже в нашому оточенні, в нашому подружжі з чоловіком, так? І, відповідно, в рамках тих проєктів, якими я займалася, ми обговорювали дуже багато питань усиновлення. Я дуже хотіла бути мамою-усиновлювачкою.
І цей шлях нам зайняв кілька років, тому що до рішення ми прийшли тільки в 2022 році, тому що це став рік трансформації для багатьох з нас і рік, коли загострилися всі відчуття. Це був рік, коли ми зрозуміли, ми не можемо більше відтягувати питання батьківства, тому що ми не знаємо, що буде завтра, і потрібно жити вже сьогодні. І так склалося, що саме усиновлення – це наш шлях батьківства, який ми для себе обрали. І я жартую завжди, в нас в сім'ї є два так. Перше так – це яке я відповіла чоловікові на його пропозицію вийти заміж, а його так було на моє навіть не прохання, а бажання, мотивацію бути батьками для дитини, якій вже сьогодні батьки потрібні. І як тільки ми прийняли це рішення, відчувається, коли ти на правильному шляху, історія розвивається дуже стрімко. Ми є геть не конституційним варіантом, як відбувається процес усиновлення, тому що зазвичай він відбувається набагато довше. Люди зазвичай набагато довше очікують дитину. Люди зазвичай набагато довше збирають документи. Нашій же ж історії, від моменту, коли ми як подружжя сіли і прийняли для себе рішення, ми стартуємо, до моменту, коли дитина переступила поріг свого нового дому, пройшло рівно 6 місяців. Це не типово, це дуже швидко. І, зокрема, тому що це в процесі ми були дуже мотивовані, ми знали, який перелік документів потрібен, тому що я працювала як сімейна адвокатка і консультувала людей, тому, звичайно, що ми були підготовлені і для нас цей процес був швидшим. Але також і взаємодобір дитини і родини відбувся вже за 2 тижні після завершення навчальних курсів для майбутніх усиновлювачів. Це не означає, що в людей, які нас почують, буде саме так само. Але це означає, що коли ви підготовлені, коли ви вмотивовані, коли ви розумієте, які діти чекають на родину сьогодні, то цей процес точно буде швидшим. Тому ось така довга відповідь на питання, як з'явилося в нас це рішення, але це одне з найтрепетніших, найбільш відповідальних, найбільш складних, але найбільш таких, які наповнюють сенсом життя рішень в нашому житті.
По-перше, ще перейду до другого такого організаційного питання, яке буде важливо для людей, які вже прийняли таке рішення чи зараз на порозі цього прийняття. Я все-таки хочу, щоб ви дуже коротко відповіли на запитання, про які ж потреби ви дізнались, приїхавши до інтернату. Це не цукерки, це не разові святкові заходи. Що треба цим дітям?
Дітям потрібна увага, дітям потрібна турбота, дітям потрібен відповідальний дорослий, який готовий слухати, який готовий захоплюватися навіть найменшими досягненнями, який готовий говорити «ти молодець, в тебе класно виходить ось це, ось це», який готовий дарувати навчання, підтримку, турботу, і це геть неможливо зробити в закладі інституційного догляду. Дитині потрібна родина. Це не привілей, це право для кожної дитини. І саме цього потребують діти, які проживають в закладі. Це постійна турбота, сімейне оточення. Я переконана, і вже за майже 2,5 роки життя нашої дитини в нашій родині я знаю і бачу, які трансформації проходить дитина, які відбуваються в її житті, коли вона оточена тими, кому не байдуже. Постійно, 24/7. Це стосується і здоров'я фізичного, ментального, це стосується і розвитку, це стосується і педагогічного розвитку. Це все. Це змінюється життя просто як до і після. І це велика честь бути фактично тою людиною, яка ці трансформації спостерігає і до яких вона дотична. Дітям потрібна родина.
Дякую. З якими головними проблемами стикаються сьогодні люди, які вирішили прийняти в дім дитину, усиновити її? От саме сьогодні, під час повномасштабної війни, на цьому етапі, де ми знаходимося, щось змінилося?
Змінилося багато. Змінилося насправді взагалі розуміння того, наскільки сім'я важлива для дитини. Загострилося в багатьох відчуття того, що ми маємо подбати про дітей, і немає наших дітей тільки ті, які народжені біологічно, і якихось там дітей в інституційних закладах. Я це бачу по величезній кількості запитів від людей в соцмережах, від спілкування з іншими батьками-усиновлювачами, прийомними родинами. Змінюється, дуже багато змінюється в свідомості, і це радує. Це, звичайно, приносить величезну радість бачити, що якісь невеликі, але маленькі наративи, вони змінюються, ми сприймаємо, люди відмовляються від таємниці усиновлення, відкрито говорять про це. І це маленькі кроки, які, знаєте, вони приводять нас до того рівня в суспільстві, коли тема усиновлення, тема прийомного батьківства не викликатиме в людей шоку чи якогось занепокоєння, але буде сприйматися як один із шляхів стати батьками для дитини. Ми маємо біологічний шлях, при тому в біологічному шляху ми теж розуміємо, є різні варіанти, є природній метод, є штучне запліднення, і ми це прийняли. Тепер ми йдемо до того прийняття, де і усиновлення, і прийомне батьківство – це лише один із шляхів стати родиною для дитини. І це дуже полегшує життя тим, хто на цей шлях вступає, тому що це сприйняття родини, це сприйняття соціуму, колег на роботі, сусідів в місці вашого проживання, лікарів, до яких звертатиметься родина, спеціалістів освітян, де буде навчатися ваша дитина чи ваші діти, логопеди, спортивні секції – це всі, це громада, це регіон, це країна в цілому. І набагато легше, коли всі або більшість є на одній хвилі. А стосовно труднощів, з якими можуть стикатися люди, які починають шлях сьогодні. Найперше, на мою думку, це багато стереотипів. Люди, які ідуть в процес свідомо, начитавшись багато матеріалів, надивившись різних інтерв'ю, шляху інших батьків, вони будуть більш свідомі, вони будуть більше розуміти про те, які саме діти чекають на родину. Тому що один з найбільших стереотипів, який утворює цю трудність для майбутніх батьків-усиновлювачів або прийомних батьків, це нерозуміння, хто ті діти, які чекають на родину, і, відповідно, очікування майбутніх батьків не співпадають з реальностями тих дітей, які є в закладі. І ми маємо ситуацію, коли люди заходять в процес, шукають свою ідеальну дитинку, бажано щонайменшого віку, бажано здорову, бажано без братів і сестер, і впираються в чергу таких же ж інших батьків-усиновлювачів або потенційних прийомних батьків, які чекають на таку ж дитину. І утворюється такий, знаєте, bottleneck англійською, та, коли ми маємо чергу з усиновлювачів, які не можуть дочекатися свою, так би мовити, ідеальну дитину. А з іншого боку, ми маємо кількість дітей, яка чекає на батьків вже сьогодні, але вони не потрапляють в параметри очікування майбутніх батьків, кандидатів потенційних майбутніх батьків. І це, власне, діти переважно підліткового віку, це діти з родинних груп, тобто які мають братів та сестер, яких зазвичай не розділяють їх, інколи розділяють, але це винятки з правил. І це діти з інвалідністю, це ми говоримо про фізичну інвалідність, ми говоримо про сенсорну інвалідність, ми говоримо про ментальну інвалідність. Це також діти, які не потрапляють, зазвичай не потрапляють в параметри очікування майбутніх батьків. Тому найбільша трудність, викликана власними ж очікуваннями, це, власне, не зовсім до кінця розуміння, хто ті діти, які потребують родини вже сьогодні. І один з ключових факторів, який зіграв в нашій історії, і чому від моменту рішення подружжя стати батьками до моменту, коли дитина прийшла в нашу родину, пройшло лише 6 місяців, тобто біологічно шлях батьківства <laughs> займає набагато довший час, було, власне, вік дитини. Ми були єдині в черзі в нашому районі нашого міста, хто був готовий прийняти дитину старшу 5 років. І це було дуже велике здивування, тому що в дитини, окрім віку, не було жодної іншої, в лапках, вади, яка би заважала йому бути в сім'ї. І це дуже сумно для нас в цій ситуації, це радісно, тому що наша дитина нас дочекалась, а ми її. Але саме очікування І така оце сприйняття, що я буду саме шукати ту ідеальну дитину, створює трудність для батьків, тому що не є проблемою зібрати документи, особливо для, тобто наш перелік документів, він є об'ємний, але він є виправданий. Кожен документ має значення. Медичний висновок – один із найскладніших документів, який зазвичай викликає таке здивування, для чого стільки лікарів проходити. Він має сенс. Кожен спеціаліст, який зазначений в цьому медогляді, це спеціаліст, який підтверджує, що цим людям можна довіряти дітей, тому що не може держава дозволити собі не провести повну перевірку людей, які приходять в альтернативне батьківство. І це є просто відповідально. Але я вам скажу з практики, якщо людей лякає медичний висновок і він їх зупиняє, то я переконана, що людям може бути дуже складно на етапі, коли дитина вже буде вдома. Бо зібрати документи, пройти процедуру, стати на облік, пройти навчання – це все квіточки в порівнянні з адаптацією дитини вдома. Тому це насправді такий навіть стрес-тест, і він насправді не такий складний. В нас в Україні зараз є можливість подати документи онлайн, є можливість через Дію, є можливість, ми, до речі, з чоловіком були одним із перших, хто скористався цією функцією. Я часто повертаюся до цієї історії, тому що так співпало. Наш пакет документів був готовий за 2 тижні. 2 тижні нам пішло на підготовку всього пакету документів, і він вже був готовий на столі. Це була п'ятниця, 9 вересня 2022 року, і в понеділок ми планували вже візит до служби у справах дітей. І саме в п'ятницю, 9 вересня, колега пише мені про те, що Іро, ти бачила, з'явилася функція подачі документів онлайн через веб-портал Дія, не через мобільний застосунок, а через, власне, веб-портал. Ми такі, ну, треба ж пробувати, першопрохідці то першопрохідці. І ми дійсно подали нашу заяву онлайн, але в мене ще була цілком недовіра, тому що я ж не знаю, чи отримали на іншому кінці мою заяву, тому ми все-таки проактивно в понеділок, як планували, все-таки прийшли в нашу службу у справах дітей, кажемо, постукались, ми подали в п'ятницю документи, чи ви їх отримали? І я вам скажу, все отримали. Я знаю, що не в усіх спрацьовує, я чула історії, де не була така успішна подача через онлайн, але я говорю про наш досвід, і наш досвід в цьому аспекті був позитивний вже в перші дні подачі через Дію. І таким чином, фактично, наступна взаємодія зі службою у справах дітей була вже в нашому домі, коли прийшли на перевірку житлових умов. Це теж абсолютно виправданий крок в процедурі, тому що фахівці служби у справах дітей, які будуть ставити чи відмовляти в постановці на облік, мають знати, що ви маєте дійсно куди привести дитину. Не тільки договором оренди підтверджена ця інформація, але є реальні стіни, є місце для окремого спального місця чи навіть кімната, та для залежності від віку, який люди готові приймати дітей, і кількості, зрештою, просто переконатися, що це житло є. Це була друга наша взаємодія з фахівцями, і на цьому насправді все.
Після цієї взаємодії ми отримали скерування на навчання і вже очікували навчання. Це був доволі довгий процес, і це якраз теж є там одна така з трудностей для багатьох кандидатів, тому що бажаючих пройти навчання є досить багато. Людський ресурс центрів соціальних служб, це обласні центри соціальних служб, є фахівцями, які організовують навчання. Тут я зроблю півкрочку назад. Служба у справах дітей і центр соціальних служб – це різні установи, які беруть участь у процедурі усиновлення. І, власне, центри соцслужб обласного рівня, вони організовують навчання. І тут дійсно це був такий момент, 2,5 місяці очікування. Чому ми так довго очікуємо? Ми такі вже, знаєте ж, були готові зовсім. І так стається у багатьох. Я знаю, деякі регіони, кандидати чекали і набагато більше, ніж 2,5 місяці. Чому так? Тому що насправді обласні центри соцслужб, вони вправі вирішувати формат навчання. Є певна кількість годин, якщо я не помиляюсь, трохи більше 70 годин навчального матеріалу, який потрібно майбутнім кандидатам викласти. І в залежності від регіону це навчання буде проводитися або в рамках визначено одного тижня, наприклад, до 8 днів поспіль, тобто ми беремо відпустку на цей період часу, ми йдемо і повністю занурюємося в процес навчальний. Наприклад, в нашому випадку це був Львів, і Львівський центр соцслужб проводить навчання тижнями. Але є інші регіони, які, наприклад, визначають, що ми працюємо кожного дня, але 2-3 години після роботи. Відповідно, процес займатиме довше, тому що ці години потрібно все одно вибрати і вивчити. І є варіанти, коли організовують один день на тиждень, то навчання взагалі розтягується на 2 місяці. І тут, знаєте, ми маємо такі трошки розбіжності у форматі, але наразі це як є, і це теж від цього залежить, скільки люди, які подали документи, будуть чекати на навчання. Тому для багатьох очікування навчання можна назвати теж трудністю, але в порівнянні з 22-м роком в цей період часу є можливість використати продуктивно цей період очікування. Я би пропонувала людям, для яких це релевантно, відвідати сайт Діти.gov.ua, на якому є колосальна велика кількість інформації, яку можна начитатись, переглянути, відео, подкасти, інтерв'ю, статті, підняти для себе якісь питання в родині для обговорення. Є також курси, які можна пройти онлайн, просто вони це не прирівнюється до навчання офлайнового, але вони також дадуть багато інформації, який допоможе, знаєте, як пройти ментально це, підготуватися краще до адаптації. Тому насправді Це трудність на перший погляд, але це можливість з іншого боку. Це можливість краще себе підготувати до батьківства, коли діти вже будуть вдома. І, зрештою, насолоджуйтесь, бо потім вже стільки часу не буде. А коли проходить навчання, це взагалі навчання, от, знаєте, як ми почали нашу розмову з того, що візит в інституційний заклад, він був для мене таким, який розділив моє життя на до і після. Після я вже не змогла жити як до, так? Після я вже зрозуміла, що волонтерка і побутові речі, і цукерки в інтернат – це не варіант, якщо ця тема мені не байдужа, потрібні системні рішення. І, відповідно, навчання – це теж був той досвід, який розділив життя на до і після. Це фантастичні курси, матеріали, які, знаєте, завдання яких зняти з кандидатів рожеві окуляри, щоб ніхто більше їх ніколи не одягав. Це складний процес. Це складний, він піднімає дуже багато як особистісних питань, так і тих питань, які можуть бути в подружжі. Це момент найбільшого откровення для всіх учасників. Іде перевірка мотивації. З вами працюють сертифіковані фахівці, а також психологи, які спостерігають за реакціями. Я забіжу чуть-чуть наперед. Не всі отримують рекомендації після цього навчання. Це залежить від прояву людей в тих чи інших, тому що відбувається дуже багато таких практичних рольових ігор, в яких треба відіграти роль дитини, або роль майбутнього маму або тата, або, наприклад, сценку розкриття таємниці усиновлення дитині. Словом, там такий стрес-тест, це дійсно дуже класний досвід. Тому для людей, які, можливо, хочуть, але мають якісь сумніви стосовно альтернативного батьківства, говоримо про усиновлення і прийомне батьківство, піти на навчання – це от найкраща рекомендація, яку, мабуть, можна дати з практики, тому що після навчання люди зрозуміють і ще не пізно сказати «ні, ця історія не для мене», або ця історія поки не для мене. І це нормально, це відповідально. Тому що найгірше, що можна зробити, це емоційно піти в процес, прийняти дитину з мотивів захисту, рятування, ще чогось, ще чогось, а потім дуже сильно розчаруватись, тому що дитина є дитина. І те, з чим потім потрібно буде працювати, це наслідки того соціального шляху, який дитина проживала. Вона не винна в цьому, але вона потребує допомоги. І ця допомога має бути, ви маєте бути готові надавати цю допомогу. Тому так, взаємодобір і процес, і документи можуть здатися як проблемами в цьому процесі, але це не проблема. Це шляхи і це процедура, і просто потрібно їх пройти.
Я зрозуміла, головне, що як шлях це довгий, насичений, цікавий, непростий, так і розмова про це може тривати безкінечно, тим більше зі спікеркою, що має такий досвід, як ви. Але в нас залишилась буквально одна хвилина. Я дуже хочу, щоб ви хоч трошки встигли сказати про спільноту батьків-амбасадорів України для кожної дитини, яку ви координуєте. Часу дуже мало, але найважливіше, будь ласка.
Це найтепліша спільнота батьків-амбасадорів. Це батьки, які представляють нас налічує вона кілька десятків по всій Україні. Ми між собою там ми представляємо різні форми сімейного влаштування. Це і усиновлення, це і прийомне батьківство, і патронатні батьки в нас є. І це, власне, ті батьки, які і прийняли дитину в свою домівку, відкрили своє серце, турбуються про дітей щодня 24/7, але також і розповідають про ці історії онлайн. І ми маємо дуже гарні результати з того, наскільки реальні історії через соцмережі надихають інших людей розглянути можливість для себе стати прийомними батьками, тому що нічого так добре не надихає, як побачити реальну історію. І, звісно, ми запустили дуже класну рубрику, яка, я сподіваюся, стане регулярною під назвою «В ефірі Турбота», і будемо регулярно зустрічатися з членами нашої спільноти, їхніх історій, і в такій відкритій розмові, власне, розповідати ще більше закулісного життя батьків, які прийняли і народили серцем.
Дякую вам за ту турботу, за те натхнення, яке ви тільки що транслювали в нашому етері. Ми не почули прям дуже детальної вашої історії, але просто спілкування з вами вже надихає на те, щоб дивитись в бік турботи, сяйва і тепла.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви робите, і за те, що приділили нам час. Гарного дня вам.
Дуже дякую. Дякую всім.